Освіта – це найкращий подвиг в вашому житті.
Тоді будуть результати і буде хороше майбутнє.
Яке нам відчиняється, коли ми приходимо до навчальних закладів та дуже-дуже-дуже розширяємо свій кругозор як таковий.
Тому що без освіти, ну, ми по суті ніхто, тому що щоб взагалі розуміти якусь суть даного життя, яке ми живемо, ну і взагалі без освіти трошечки важко.
Як колись мій батько казав, мій би зараз розум і твої роки. Від освіти залежить ваше майбутнє.
І для кожної дитини, людини воно должно бути на першому місці.
Хочу, щоб ви собі знали, що обирати професію треба за бажанням, а не яку вам можуть предложити чи сказати. Тому що професія повинна вам лежати по серцю. Тобто, яку ви вибрали, з такою професією будете і жити всю життя.
Вона завжди знадобиться в житті.
Не лінитися, бо сама більша помилка в житті – це лінь.
Вчитись і думати наперед.
Знаходили щось цікаве в навчанні, не просто навчалися для того, що це потрібно.
Гарно вчитися, не прогулювати.
Щоб наша Україна славилася достойними кадрами.
Вчіться достойно.
Треба брати ці вершини, <laughs> як то кажуть.